Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є така українська поговірка, обіцянка, цяцянка. До чого я? Я згадую лютий чотирнадцятого року, холодний лютий, коли розстрілювали Майдан, коли багато людей просто налякалися, втікали з Києва, втікали пішком, втікали на попутках, автобусами, штурмували вокзал, так було страшно. Пси Януковича поставили на карту все, вони просто вбивали людей, розривали людей на шмаття, Мар'їнки на вулицях відстрілювали. На Майдані під час розстрілу я був з, правильно, з держаком від лопати. Просто держак від лопати. Нас тоді мало було на Майдані. Всі поклялися, що ми з Майдану не підемо. І верхні всі, як кажуть, втікли тоді з Майдана, просто здиміли. А перед цим нам казали: так, протримайтесь, хлопці, все буде, воля буде, свобода буде і правда буде. Це обіцяли мені в чотирнадцятому році. Протримався я тоді на Майдані, не втік з Майдану, так, в лютому, коли його розстрілювали. Правильно, тому що думав, що буде свобода та правда. Дві для мене головні речі. Україна понад усе, свобода, правда. А зараз дві тисячі двадцять третій рік Верховна Рада так зареєструвала закон, в якому за правду дають сім років тюрми. Просто за те, що ти будеш критикувати владу. Я вже не кажу там верхню владу, а навіть місцеву владу, навіть місцевих мафіозів, які розривають Україну і грабують. Сім років тюрми. чотирнадцятий рік розстрілювали Майдан. Мені казали, тримайтеся, буде свобода, Україна, правда. дві тисячі двадцять третій за правду сім років тюрми. Обіцянка цяцянка. Що далі? Просто не знаю. Так, згадую, згадую, сумую і плачу.